Привіт! Перед вами airsoft репліка SR16, модель SR16 RIFLE AMBI AEG FE від Arcturus. Комплектується самим приводом, складаними прицільними пристосуваннями, шомполом для очищення ствола, адаптером Mini Tamiya Deans, а також магазином змінної ємності 30-130 кульок. Розглянемо її характеристики, функціонал, протестуємо у дії. Вирізняється сучасним тактичним дизайном. Міцний металевий корпус із полімерними елементами забезпечує довговічність і зручність. Гвинтівка оснащена рейками M-LOK для аксесуарів, складаними механічними прицільними пристроями та регульованим прикладом. Завдяки амбідексальним елементам управління вона підходить як для правші, так і для шульги. Її компактність і ергономіка роблять її ідеальною для маневрування у динамічних ігрових сценаріях. Оснащена гірбоксом другої версії з системою швидкої заміни пружини, прецизійним стволом діаметром 6,02 мм та регульованим роторним хопапом. Усередині встановлений мотор із неодимовими магнітами для стабільної роботи, а електронна система управління підтримує попереднє зведення та активне гальмування. Загальна довжина гвинтівки становить 805 мм, вага 2670 грамів. Живлення забезпечують ліпоакумулятори 7,4 або 11,1 вольта, що підходять для динамічних ігор. Це високопродуктивна гвинтівка, розрахована на тактичні сценарії. Репліка демонструє стабільну продуктивність під час тестування. Хронограф показує середню початкову швидкість кульки близько 120 метрів на секунду при використанні кульок вагою 0,20 грам. Швидкострільність становить приблизно 15 кульок на секунду, залежно від типу акумулятора. Купчаність стрільби на дистанції 25 метрів забезпечує мінімальний розкид, що свідчить про високу точність. Дальність польоту кульки сягає 50-60 метрів із збереженням ефективності, залежно від налаштувань хопапу та умов гри.
Це високоякісна страйкбольна гвинтівка, що забезпечує стабільну продуктивність, точність і надійність у грі завдяки сучасним внутрішнім компонентам, міцній конструкції та ергономічному дизайну. Вона є відмінним вибором для тактичних сценаріїв. Замовляйте на strikeshop.com.ua. А поки ready for strike!